Ще раз мої вітання. Вчора ввечері показував там ролик маленький про такий вентилятор. І обіцяв, що сьогодні докладніше про нього покажу, розкажу. Дивіться, обичний вентилятор з машини Audi. Звичайно, з розборки. Щоб зняти цей ролик, мені прийшлося повішати он одну турбинку, там другу. І посидіти трошки тихенько, щоб все це діло не шевелилося, коли я заходив. Після того, як я зайшов, воно ж все ж вітром зашевелилося. Такий зарядний пристрій, сто раз перемотаний. І дивіться, як він дує. Почала шевелитися ось ця матня. Дивіться, що з цим пакетом. Тут, бляха, реальний такий сквозняк, як ти їдеш на машині кілометрів вісімдесят в час і висунув голову з вікна. Оце іменно реально такий зараз вітер тут. Бачите, яка тема? Зараз зроблю. Ну і тут теж воно шевелиться. І там понадувалось. Отут дуже хорошо дує, де я стою зараз. Можна обороти збавити. Обороти можна збавити. Бачите, але воно все одно нормально дує. Бачите, звичайний цей, а робить кругооборот повітря в теплиці досить таки хорошо. Не знаю, чи він довго пропрацює, тому що я вчора його хотів помастити, розібрав. І виявилося, що я трошки нарушив сам вал. Бо там ця катушка металева е, з обмоткою медною. І вал, на якому це все. І цей вал, там капець, коротше, я якось його склеїв, розібрав, там, може, якщо вийде, скину цей відосик теж сюди. Нахуй я туди поліз, блядь, диви нахуй. Хотів помастити. Розпиздячив, блядь, пів цього.
А тут яка хуйня. Поняв? Болгарочку треба спиляти, тоді сваркою приїбашити назад, сука. І що? Якщо він буде працювати довше, то я буду перший, хто розбирав вентилятори від Audi і справив їх назад. Отже, дивіться, мова про що? Мова про отоплення в теплиці. <clears throat> Як ви бачите, дуже хороший вітер. І багато ж кого цікавить, яке отоплення краще. Воздушне, водяне, ще там, ще там тисяча варіантів. Да? Я все-таки, мені подобається, коли ось працюють усі вулкани. Я був пробував там на основі того кондішна, що в мене в тій теплиці. Досить дуже хорошо він розганяє повітря гаряче. Практично пару хвилин вода кипить і зразу по всій теплиці стало тепліше. То ця тема реальна, реальна тема, воно досить таки допоможе зберегти тепло. Ну, роз, роздути його по всій теплиці до кожного куточка. Тому що якщо просто бочка стоїть ось так, ну навіть ця, що в мене зараз, все одно вся, вся маса гарячого повітря піднімається доверху. А так воно буде рівномірно змішуватися з холодним і не буде отак от, як тоді, що земля замерзала тут, а, да, з краю. А повітря буде ганятися і буде тепліше. То я вважаю, я хочу, колись я це зроблю, щоб був котел на воді, водяна рубашка і е, ці вулкани чи щось там наподобі цього. Радіатора можна так само вчепити, цього вінтрячка. От. Бо ну, це я реально вважаю, що хороша тема для отоплення. Ви самі побачили, як воно дує вітром, тобто кругооборот повітря гарячого. Тобто якщо він туди дує, значить він звідти відтягує від цієї і так далі. Дивіться, за п'ять годин вечора. Це я вчора накидав дров. І сюди більше не ліз. Бачите, там ще. Ну, видно, що да, воно не шевеляне, бо якщо зараз пошевелю, то буде зрозуміло. Це зараз п'ять годин вечора, в дванадцять годин ночі це я закинув двісті літрів дров. Бачите, ще трошки жар є. Дуже буває інколи жаба душить, коли це вже п'ять часов вечора, це воно цілий день горіло, там тліло. Ну, як тліло. Закрито все було, але там було більше зранку, я так заглянув, я його не шевелив. Бо коли шевелиш, розшевелиш, то ще скоріше горить. То інколи жаба душить, що вже жара, сьогодні сонце було, вже не треба тут палити. А як не як півтачки дров, там яких горить ще далі так і. Хоча зато я проснувся в дев'ять і не треба було ночі вставати. Це теж свій плюс.
Так, а ще така тема. Дивіться, є в мене така куцюба. Це буде вже більш по приколу. От куцюба, да? Ще кажуть кочерга. Може, це не наше слово кочерга, але давайте уявимо. От є в мене одна кочерга. Якби в мене її було дві, я б сказав дві кочерги. А ну напишіть мені в коментарях, якби в мене було п'ять. Як би б це я сказав? Варіант з п'ять кочергуїв не предлагайте, бо це неправильно.